У третю неділю червня з метою утвердження сімейних цінностей в Україні відзначається День батька, який був заснований 1909 року в Сполучених Штатах Америки з ініціативи Сонори Додд. Вона згадала свого батька Вільяма під час святкування Дня матері, адже після смерті дружини йому довелося самому виховувати шістьох дітей. Сонора завжди відчувала особливу повагу і вдячність до свого батька, тому звернулася до міської ради з проханням дозволити їй заснувати нове свято – День батька. Ідею схвалили і призначили дату 5 червня на честь дня народження Вільяма, батька Сонори. Пізніше до ідеї святкування Дня батька приєдналися інші держави. До 2012 року понад 28 країн світу вшановували татусів саме в третю неділю червня. Від початку повномасштабної війни в Україні цей день є особливо важливим і набуває нового змісту. В умовах війни батьки стикаються з безліччю викликів. Чимало татусів чи сімейних наставників пішли на фронт, щоб захистити свої сім'ї від агресії Російської Федерації. Батько, який бере участь у захисті своєї країни, стає символом мужності, патріотизму і сили. Він виховує своїх дітей, передаючи їм цінності відповідальності, відданості та боротьби за справедливість. Діти бачать у своїх батьках героїв, які б'ються за свободу і безпеку, і це впливає на їхній світогляд та уявлення про мужність. Водночас необхідно також віддати належне й тим батькам, які продовжують перебувати поруч із своїми сім'ями. У цей особливо важкий період вони стають опорою та орієнтиром для своїх дітей. Цей особливий день відведений для можливості висловити подяку та віддати данину поваги всім батькам, які стоять на захисті своєї країни і своїх сімей.